У нас в наявності європейський Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуску з пробігом сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів, з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач і повним приводом. Бачимо зразу Basic L E D оптику, е, передні парктроніки, красиві опціональні диски, неймовірно крутий салон, шкіра в поєднанні білих чорних кольорів з електрорегулюваннями та пам'яттю сидіння водія. Шкіряне мультикермо з пелюстками, адаптивний круїз-контроль, сто п'ятдесят шість тисяч чесного та перевіреного пробігу, датчики дощу та світла, функція автоматичного дальнього світла, електронний паркінг, система автохолд, звичайно, автоматична коробка передач, також вибір режиму руху авто, трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, по асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки. Цей ряд він регульований, тобто ви собі сидіння можете відсувати, підсувати, тим самим збільшуючи місце в багажнику. Клімат-контроль, зарядка, прикурювач, столики з підстаканниками. Звичайно, третій, е, підголівник, третій ремінь безпеки, е, підлокітник з підстаканниками і кріплення ізофікс для ваших діток. Досить великий багажник з подвійною підлогою, докатка, домкрат, компрес, е, який компресор, е, секретка зі всіма ключами. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.